Ще один воїн з Бродівської громади віддав своє життя за Україну. Василь Олександрович Кондратенко був доброю, чуйною і життєрадісною людиною. Турботливий син, брат, внук, вірний друг і мудрий порадник, справжній патріот своєї батьківщини, відважний і доблесний воїн, надійний товариш по службі. Такими споминами про Василя Кондратенка ділилися його рідні, друзі, побратими, які розділяли біль втрати родини. Люди зустріли воїна на щиті біля алеї героїв, символічному місці, де молимось, де віддаємо шану полеглим за Україну, де часто стаємо на коліна, де на спільну молитву за убитого воїна закликають рядки Євангелія всіх, хто зупиняє у цей час свої справи, аби провести до вічності героя, зовсім молодого чоловіка, котрий без остраху зі зброєю в руках став на захист своєї землі. Чин похорону відбувся у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Його очолив декан Бродівської православної церкви України отець Василь Шира. Молитва за загиблими воїнами є символом нашої вдячності, єдності і незламності. Вона допомагає нам зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя заради України. Василь Олександрович Кондратенко народився 15 лютого 1996 року у Бродах. Був названий в честь свого дідуся Василя Петровича Мартишука, котрий був вчителем історії. Успадкував від нього інтелігентність, розум, допитливість, скромність і доброзичливість. Був талановитим і різноплановим юнаком. Змалку любив читати, був переможцем гри «Найрозумніший». Закінчив Бродівську гімназію і музичну школу. Грав на контрабасі у музичному гурті «Більш ніж». Був добрим і щирим товаришем і в день похорону найкращий друг дитинства ніс коровай. Був дуже відповідальним, завжди турбувався про маму, котра виховувала двох дітей самотужки, і опікувався молодшою сестрою, був для неї не просто братом, а захисником. Після закінчення гімназії навчався у Червоноградському професійному гірничо-будівельному ліцеї. Після проходження строкової служби в прикордонних військах, яка тривала у 2016-2017 роках, працював на заводі «Електроконтакт України». Мав добрі і позитивні відгуки колег. Та не лише золоті руки, а й золоте серце, людяність підкорювали усіх, хто стикався з Василем Кондратенком під час роботи. А з перших днів Великої війни Василь Олександрович повернувся в стрій, розпочавши службу на посаді стрільця-гранатометника роти охорони першого відділу Золочівського РТЦК та СП.
Ще зі строкової служби його запам'ятали тямущим і небагатослівним юнаком. Завжди доводив початі справи до кінця, а перед тим, як щось сказати чи зробити, ретельно обдумував. Бездоганно виконував доручені справи, а у вільну хвилину вчив англійську. Так і запам'ятали, постійно в навушниках, казав, після війни пригодиться. Будучи на службі у військкоматі на початку жовтня 2022 року зголосився долучитися до лав 24-ї механізованої бригади імені короля Данила. Аргументуючи своє рішення тим, що має певні знання і навики у військовій справі і, аби не забрали зовсім юних і недосвідчених, пішов у легендарний підрозділ. У військовому званні солдата був водієм 2-го мінометного взводу 1-ї мінометної батареї 1-го механізованого батальйону військової частини А-0998. Разом із королівськими піхотинцями пройшов їхніми бойовими дорогами і стежками, здобуваючи досвід, втрачаючи побратимів. Мав великий авторитет серед загартованих боями вояків залізної бригади. За участь у бойових діях нагороджений нагрудним знаком ветеран війни. Не так давно був у відпустці у рідному місті. Щасливі дні нечастих для військового зустрічей з рідними і друзями. Та обов'язок кликав на службу. Загинув 1 жовтня 2024 року під час виконання військового завдання внаслідок мінометного обстрілу позицій в районі Оріхово-Василівка Донецької області. Воїн загинув, підтвердження отримали під час пошукових заходів. І побратимам довелось докласти чимало зусиль, аби забрати його тіло з позицій і доправити у рідне місто на щиті. Чекали на маму Василя Олександровича, котра поверталась з лікування за кордоном. Син був її найбільшою підтримкою у житті та на шляху до одужання від важкої недуги. Ще один воїн не вибув, а став до вічного строю і захищатиме нас з небес. Василь Олександрович Кондратенко назавжди у наших серцях як приклад патріотизму, незламності духу, самопожертви і безмежної любові до України.
Не вмре в України ні слава, ні воля. І ці слова я хочу сказати в переконаному наголосі, повноті розуміння цих слів. Ніколи не вмре в України ні слава, ні воля. Саме не вмре вона тому, що сьогодні вінок української слави Ряди героїв, які з честю та гідністю віддають життя своє за матінку Україну і весь побожний український народ, доповнив ще один воїн, вірний воїн своєї матінки України, убитий воїн Василь, який до останнього подиху з усвідомленням повноти своєї відповідальності ішов вперед.
Наш мужній захисник прожив зовсім коротке, проте свідоме життя справжнього чоловіка і щирого патріота України. Вічна і світла йому пам'ять, наша пам'ять – це вияв нашої вдячності.